Чомусь мені вважається, що момент умовного завершення війни і початку політичного сезону, а вважаєте, що на другий день після там підписання якогось проміжного миру, про це якось не хочеться ще говорити, але, можливо, треба вже думати, бо ж всі кажуть, що війна завершиться перемовинами. Зразу у нас почнеться політичний сезон, коли різні клани політичні почнуть викидати, в тому числі корупційні історії, компромати.
Угу.
І я не чомусь думаю, що українське суспільство не буде сильно готове до от такого привнесення політичного антикорупційного чи дуже корупційного драйву, особливо після війни, яка має вже зараз високу ціну, а я мовчу про, про ту ціну, яка може бути через умовні півроку ще.
Це ви праві, це ви праві.
Бо ескалація постійно по пружинки йде наверх.
Ну, це так.
Тому суспільство буде вимагати, знаєте, такого буде такий серйозний, сильний запит на е, репресивну сталінський стиль поведінки влади по відношенню до корупції. Не, навіть не про корупційну нульову толерантність, ні. Мова йде про жорсткі, сильні, швидкі покарання. Мож...
З боку влади?
Звісно, бо е, е, якщо не буде здолано, послухайте, то, то взагалі окрема тема, послухайте, коли не буде здоланий зовнішній ворог, суспільство буде просити крові у внутрішнього ворога.
Я думав, з боку військових щодо окремих представників влади.
І якщо не буде призначений правильно внутрішній ворог, а я підказую владі, краще призначити це корупціонерів і здолати корупцію, принаймні продвинутись, прогресувати хоча б на цій шкалі трішки далі, ну тоді внутрішніх ворогів призначать інших. І хай Бог знає, можливо, це будуть представники нинішньої влади. І тоді вступлять в гру військові. Але це вже окремо, знову ж таки.
Це вже окремо, окремо, але про це краще б оцим зараз думати, ви правильно говорите, бо призначити можуть різних людей. Да. І не факт, що а, стріла по колу не пролетить і в спину комусь, я кажу, да.
Да, барабан як поле чудес.
Да, точно, що, точно, що, точно.
Пам'ятає наш, сподіваюсь, глядач?
Так, пане Павле, трохи більше ніж півтисячі компаній видалили власників з Російської Федерації у своїх даних. За підрахунками Open Data Bot, понад вісімнадцять тисяч компаній мали власників з Російської Федерації станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Зазначається, що від початку повномасштабного вторгнення шістсот двадцять одна компанія позбавилася російського сліду. шістсот двадцять одна компанія. Це на двісті двадцять компаній більше, ніж у серпні минулого року. Тоді таких бізнесів було чотириста один.
Ну, це просто ознака того, що, ну, ще раз продемонстрували нам, наскільки були пов'язані економічні інтереси і Росії, і України. Було дуже багато російського капіталу в Україні. І ну, це, ну, під час війни, звичайно, всі власники хочуть позбутися цього російського сліду. І я хотів просто прокоментувати ще попереднє, попередню інформацію.
Прошу.
Я, на відміну просто від колеги, не вірю в те, що війна закінчиться дуже скоро, от прямо там будуть якісь там...
Так я не кажу, що скоро, я кажу, що умовний якийсь термін.
Да, якийсь буде умовний термін, я в це не дуже вірю, тому що у нас все впирається і зав'язано на особистість Путіна. А я думаю, що Путін ще там десять-п'ятнадцять років ще проживе і буде активно займатися політикою і керувати своєю державою. Тому я думаю, що війна буде е, длитися ще, ну, п'ять-десять років, може більше, я не знаю. Тому от всі ці проблеми з корупцією, з політичним нашим життям, з політичною системою потрібно вирішувати прямо зараз, не чекаючи, коли там буде якісь зміни, чи Росія розвалиться, чи буде там перемир'я підписано, чи там вибори в Сполучених Штатах, чи Трамп за нас вирішить щось, і коли там, якщо він стане президентом. Да? Потрібно вирішувати корупційні проблеми і проблеми економіки прямо зараз. І коли там нам кажуть про підвищення податків, потрібно сказати, а куди ці податки йдуть? От, ну, я вже казав про ці е, фіктивний П Д В, коли п'ятсот мільярдів на рік. Ну, п'ятсот мільярдів на рік. Це як тут взяли півмільйона просто взятку, і, звичайно, міністр енергетики повинен йти у відставку разом з прем'єр-міністром. А наш міністр фінансів, ну якщо таке відбувається, в його податкова і митниця, це підлеглі міністра фінансів. Якщо там зникає п'ятсот мільярдів на рік по схемах, по скрутках, по обналах, ну явно міністр має це знати. І, і потім він виходить і каже, що за, за рахунок підвищення податків хоче зібрати додатково там сто двадцять, там, по-моєму, мільярдів. Да? А тут п'ятсот мільярдів зникає. Так ми ще не, не говорили про контрафакт алкоголю і цигарок, ми не говорили про онлайн-казино, ми не говорили про е, фіктивний експорт і завищення цін при імпорті. Тобто там схем стільки, що, ну, я не знаю, яка сума зникає з бюджету. Так може там навести е, лад?
Дивіться, пане Олеже, тут, якщо йдеться, ну конкретно, ми, до речі, всіх запрошуємо, і міністра фінансів в першу чергу. Нас тут не лячно, просто ми запрошуємо тих людей, щоб вони в живому ефірі як гості, так і вони пояснили свою позицію. Тут же ніхто нікого, як кажуть, не, не, не б'є. Просто, шановні, ви ж на державу, да, працюєте, на країну, а ми є країна.
Да, це ж прості питання, прості питання.
Тому якось так вже ж не ігноруйте подекуди якісь там звернення м- журналістів, бо журналісти це ж теж не просто з вулиці або з місяця впали.
Да.
В нас досвід подекуди більше, ніж м, у деяких міністрів, да, на своїх посадах. Мається на увазі на тих чи інших посадах е, журналістських. Тому е, можете приходити і пояснювати. Тут два моменти, пане Олеже. Якщо міністр фінансів про це не знає, то це дуже дивно. Якщо міністр фінансів про це знає, чому нічого не робить?
Дивіться, я впевнений, що вони все знають вони, просто одна, одна справа там говорити на камеру чи давати інтерв'ю задля картинки, задля певних інформаційного тла, а інша справа м, досягати цією інформацією певних цілей, щоб створити враження у суспільства.
А ви до якого варіанту більше схильні? Та знають вони все прекрасно.
От ця історія про п'ятсот там, мільярдів е, дірки в бюджеті. Да? Ну, і що далі? Ну, от, окей, дірка. А завтра приходить до влади Трамп, фінансової допомоги не буде, Європейський Союз скорочує.
Так.
Да, є Ukrainian Facility, супер, досягли, але одним, одні, одними коштами цієї програми ми не прикриємо там значну кількість видатків.
Так. Ну, звичайно.
Що далі? Що міністерство пропонує? Збільшуємо податки, да, тобто йде обробка е, масової свідомості щодо необхідності ухвалення певного рішення. Те